Історичне збиття Ту-22М3, чим збивали, що далі буде, що за вендета відбулася і чи бояться цього росіяни, які дії будуть у зв'язку із цими історичними подіями, які відбуваються в ворожому небі. Також поговоримо про чергову терористичну атаку російських окупантів на Дніпро. Мене звати Ірина Узлова, зі мною Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександр, вітаю, рада бачити, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, легендарне збиття бомбардувальника Ту-22М3 сьогодні з самого ранку всіх нас сколихнуло. Підтверджую, що це спільна операція Головного управління розвідки повітряних сил. Теж багато чого сьогодні ми кажемо вперше. І головне, що дуже результативно. Кирило Буданов, очільник Головного управління розвідки, говорить про те, що ми модернізовуємо ті засоби, якими ми можемо збивати ось такі бомбардувальники не тільки, хоча спершу йшлося, що збито із установки С-200. Що маємо розуміти про 300 кілометрів від лінії фронту, де в небі було збито цей бомбардувальник Ту-22М3, що це могло бути, чи можуть росіяни до цього адаптуватися, бо вже теж багато хто каже, так, успішно, ефективно, але ж вони теж вчаться на помилках. Ну, відтак, як це вплине на застосування ворожої авіації?
Ну, по-перше, вони вчаться на помилках, але є такі речі, розумієте, ми ж теж постійно вдосконалюємо різні тактики для того, щоб вводити в оману ворога, для того, щоб використовувати різні засоби приманки для ППО, для того, щоб проводити комбіновані удари. Ну, я можу навести приклад, що ж вчитися, а що ж вчити? У Джанкої стоїть комплекс С-400, що ж там учить? Бери та збивай ракети. Ну, що ж же відбувається? Не можуть збити. Прилітає по комплексу С-400, прилітає. А отже, попри те, що ворог вчиться, ми на крок попереду. Ворог буде вчитись, зрозуміло, Росія буде аналізувати, зрозуміло, вони сидять зараз, думають, що ж його робити, як протидіяти. От вони, наприклад, збивають в Білгородській області шари, так, вони кажуть, збивають шари. Ну, от я дещо розкажу. От шари, вони оснащені датчиками і приборами, які імітують польоти F-16 літаків. От треба уявити собі, ППО їх бачить як F-16, які атакують території Росії. Це просто щодо прийомів, які вже використовуються. І Україна реально прогресує. Я думаю, що ми, коли дізнаємося всі обставини і деталі збиття, а це дуже надзвичайно високоорганізована і комбінована операція, її не так просто пояснити, як хтось собі думає, що це просто ракета полетіла. Ні. Там різні засоби застосовувалися для того, щоб це реально стало можливим. І обман ППО ворога, і багато інших прийомів. І зрештою, це, власне кажучи, стало можливо. Ворог наразі не може розгадати способи, адже я хочу нагадати, от давайте згадаємо, якби вони навчилися, літак же ж ДРЛВ А-50 був збитий минулий раз приблизно по цій же траєкторії польоту.
Приблизно по цій же, ну і що? Тому я думаю, що зараз на сьогоднішній день є способи, які дозволяють Україні і наші спроможності, в принципі, робити вже і такі дії. І далі буде тільки більше. Тобто ми бачимо, що дуже серйозно взялися за те, щоб позбавляти очей Росію, і це помітно. Наші сили, це і удари по Мордовії, по Брянській області, зараз Джанкой, і далі буде. Тобто далі буде продовжуватись. Ми побачимо ще дуже багато чого цікавого, що дехто навіть буде дуже сильно здивований. Тому що спроможності розширюються, тому що засоби комбіновані, які застосовуються, дають можливість як проходити ППО ворога, так і створювати дуже багато перешкод для роботи ППО ворога, як наслідок, в принципі, в тому числі і призводити до того, що падають літаки. Це дуже цікаво насправді.
Падають літаки, ще з ними падають і ракети, і другий літак десь зник. Це дійсно така вендета за обстріли, чи це частина плану стратегічного? І той факт, що Міністерство агресії Російської Федерації визнає фактично і збиття, ну вони там кажуть про бойові якісь несправності, але тим не менше, те, що вони визнають, що коментує губернатор Ставропольського краю Владимир Владимиров, власне, від нього ми вперше дізналися, що збили ось цю тушку. Це про що говорить? Що вони не кажуть про якісь технічні лише несправності або взагалі не приховують, як то було з 13 попередніми літаками.
А справа в тому, що тут уже приховати нічого.
Угу.
Я, до речі, хочу нагадати, а пам'ятаєте епізод, забули, мабуть, збиття Су-27, падіння Су-27 в Криму в окупованому було не так давно. І ще говорили про те, що а що сталося? Технічна несправність, вони тоді сказали. Пам'ятаєте? А подивіться відео, як падає Су-27 в Криму, в небі окупованому, його знімали. І подивіться відео, як падає тушка. Дуже схоже, дуже схоже. Вони крутяться і йдуть на землю, закручуючись і з вогняним полум'ям. Це що означає? Це означає, що є можливості фактично спричиняти фактично збиття цих літаків і потім їх падіння. І тут уже нікуди не відкрутишся. Вже все, дивіться, що відбувається. Літак падає, вже це зазняли, це вже пішло в мережі, спростовувати пізно. Що стосується вендети, я думаю, що ми бачимо тільки початок. Насправді, що цікаві речі вони ще будуть в майбутньому. Це в тому числі й удари, продовження намагання знайти, скажімо так, маршрути і найкращі точки для проходження засобів ППО ворога і враження ворожих аеродромів. Ось це, в принципі, ще те, до чого ми прийдемо незабаром. Але це готується так само. Тобто цілий ряд заходів і для посилення діпстрайків по території Росії, для ударів по окупованих територіях і збиття літаків, Це все поступово, як і полювання на тушки, це буде продовжуватися. Особливо на Ту-22М3 вони підлітають до Чорного моря, але, можливо, вже й дещо будуть стриманіше підлітати. Можливо, вже й задумуються над тим, що Ту-22 для запуску з Чорного моря використовувати і не будуть, принаймні деякий час, поки не розберуться і не усвідомлять, наскільки серйозні проблеми їх можуть чекати.
Так, однозначно. Як це ще вплине на можливе бомбардування і які ще наслідки матиме для використання авіації цих бомбардувальників? І саме те, що ми збиваємо це цього разу, це було не влучання по воєнному аеродрому, а вже в небі, то чим це відрізняється від попередніх наших тактичних задумів?
Ну, справа в тому, що розширюються спроможності, можливості зараз України. Це така пов'язана серйозна робота, комплексна, розвідувальна, засобів радіоелектронної боротьби, засобів ураження. Це дуже комплексна така історія, над якою працюють наші сили оборони, Збройні сили України, Головне управління розвідки. І мета, в принципі, створити умови, якщо ми говоримо про авіацію ворога, ну, зробити так, щоб бодай Ту-22М3 їхні не підлітали, щоб зняти хоча б цей фактор ракет Х-22, старих радянських протикорабельних, і не тільки, все, що ця тушка може нести. Тобто, звичайно, стоїть таке завдання на першому етапі – це відлякувати і відштовхувати російську авіацію. Стратегічну, хочу наголосити, це дуже важливі літаки. Тобто, це перший момент. Другий момент. А тактика на землі, вона теж не змінилась. Просто тут треба розуміти, що літаки ховають далеко досить часто, іноді тушки ці стоять в Моздокі, але вони щільно прикриваються засобами ППО наразі. Однак, враховуючи те, що Україна застосовує таку цілісну стратегію, і є в цій стратегії не один об'єкт, який потрібно і варто вражати, і будуть вражати, в принципі, можна спричинити ефект, коли Росія вимушена буде маневрувати своїми засобами, передислоковувати їх, засоби ППО, і буде з'являтися вікно можливостей. Тобто Україна застосовує тактики не просто завдаючи удари по якійсь одній-двох цілях, постійно змінюється для того, аби ворог постійно змушений був шукати і підгадувати, а де ж буде удар, а вони все захистити не можуть, це нереально, попри все прикрити. І тому я думаю, що не тільки будуть удари в повітрі, а й враховуючи те, що вже The Economist написав і підтвердив раніше подану версію Більда, Україна буде намагатись дістати ці літаки, в тому числі і за полярним колом. Це аеродром Оленій, наприклад.
Вже би пошвидше. І оті всі саваслейки, і не тільки, коли вже туди долетить. А чого ще не долітає, чого чекаємо?
Є певні нюанси, скажімо так. Не треба, я скажу, не долітають і чекають не тому, що не хотять.
А чому?
Є певні технічні моменти, і ще трошечки треба, щоб розвинути спроможності. Ще трошки, і ми це все побачимо. Все буде, тобто, ми, ну, тобто, знаєте, як люди думають, дуже часто запитують і кажуть: слухайте, а ось туди чому не полетіло, а туди, а туди, а ще туди ми чекаємо. Ну, якби можна було водночасно по всьому вдарити і все розгатити, це було б дуже добре. Але, на жаль, дуже просто. На сьогоднішній день таких простих рішень ще немає. Але, знову ж таки, над розвитком спроможностей і можливостей, і особливо можливостей, яким чином обходити вороже ППО, дезорієнтувати це ППО, намножити F-16 в небі Росії. F-16 я беру в лапки, тому що це повітряні кулі і не тільки. От. Ну, але нехай думають, нехай бояться. І, в принципі, ми це побачимо. Просто, що те, що потрібно зачекати, є певні технічні нюанси.
Цікаво дуже. Ну і коли вже воно дуже просто, то це теж в свою чергу не так і цікаво, правильно? Тож будемо чекати на складні комбінації. Головне, що ворог їх не зможе розгадати та розплутати наперед, а відтак ніяким чином не підготується. Хоча навіть мені здається, якщо їм вже сказати дату, час, чого будуть битимуть і куди, вони теж не зможуть підготуватися, так видається. Удар трагічний, черговий по Дніпру. 8 людей щонайменше загинуло, майже 3 десятки постраждалих, серед них діти. Наш колега, гість ефірів Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», аналізує цей ракетний удар також, який відбувся 19 квітня, і каже, що крім того, що вперше було збито ракети Х-22, цікавим є й те, що запущено було лише дві крилаті ракети Х-101 555, тоді як фіксували зліт кількох Ту-95МС. За деякими даними, літаків було 6. Також звертає на себе увагу незвичайна кількість застосування ракет Х-59-69 модернізованого варіанту. Найчастіше, каже, цю компоненту застосовують у кілька одиниць, вона ніколи не була при ракетних ударах домінантною компонентою. Зараз же їх було використано більше, ніж традиційних для такого функціоналу Х-101, Х-555, і він не думає, що це може бути пов'язано з банальним, що в них закінчуються ракети Х-101 555, адже виробництво було і буде. Що маємо розуміти про ракетний удар 19 квітня і по взагалі загрози балістичних ударів, тому що насправді ми, коли є масовані ракетні атаки, то і ми, і наші західні партнери приділяємо цьому якось, на жаль, більшу увагу, а загроза балістики, вона не менш руйнівна і для наших міст, і для об'єктів критичної інфраструктури.
Ну, по-перше, дійсно, час від часу змінюється тактика. Я пам'ятаю, коли злітало 6 чи 7 літаків тушок і запускали 6 ракет, взагалі так само. Це було вже, в принципі. А що стосується ракет Х-59, Х-69, дійсно збільшена і фіксована більшу кількість їх. І я приблизно десь зрозумію, якщо це пов'язати з тими випадками, коли летить Х-22 і збивається, якщо вони летять приблизно туди ж, то зрозуміло, що, можливо, Росія знає, що якісь комплекси могли знаходитися для протидії якраз таким ракетам, як Х-22, а їх дійсно збили вперше. Це дуже важливий момент, на цьому треба наголосити, бо це ракети, які важко збивалися, так, протикорабельні, старі радянські. То мені здається, що йде намагання просто, знаючи, де можуть бути розташовані комплекси, в принципі, точково, які можуть протидіяти в тому числі складним ракетам і балістиці, і Х-22, намагаються витягнути ракети, тобто відволікти. Таким чином забезпечивши приліт Х-22 і виснаживши ППО на інші цілі. Ну і плюс комбіновані удари. Вони ж побачили, що якщо Х-69 змогло по Трипільській ТЕС, то може зараз зможе пройти. Тобто я думаю, що таким чином вирішили натхненні успіхом після удару по Трипільській ТЕС випробувати знову ж таку тактику. Тому це просто зміна постійна. Росія от чому-чому, от цьому вони постійно шукають рішення. Тобто вони постійно шукають, яким чином змінити і яким чином фактично зробити так, аби цей удар, ну, з кожним разом він був дальше. Ну, єдине, що і Україна вивчає можливості, вивчає траєкторії, вивчає, як діє ворог, вивчає можливі ризики, робиться висновки і потім, звичайно, застосовуються всі механізми протидії.
Зрозуміло. І як ви думаєте, чи будуть вони і зараз і продовжувати в тому ж дусі? Ось така увага не тільки до Харкова, а й до Дніпра. Вона з чим пов'язана? Чи просто вишукують повсюди, по всіх наших містах і населених пунктах об'єкти критичної інфраструктури, які вони хочуть знищити?
Ну, ви знаєте, що Дніпро теж, на жаль, часто під загрозами, під викликами, під ударами. На жаль, як і Запоріжжя, як Харків, досить часто ворог намагається влучити, поцілити. Ну, Дніпро певним чином це, скажімо так, тил, а фактично для тієї ж Донеччини зараз, наприклад, чи так само для того ж Запорізького напрямку, як би там не було. Росія досі вважає, що в Дніпрі розташовані якісь грандіозні виробництва чогось там, щось там робиться, щось там і так далі. Вони постійно цим мотивують. Ну і плюс просто терор. Терор по великому місту, як в Харкові, так і в Дніпрі. Тому й удар по житловому будинку. Ну, тут же ж інакше це не поясниш, коли бачиш саме такі цілі.
Так, це терористи і геноцидники номер один в світі, але вони виходять, там сьогодні Лавров поспілкувався з двома пропагандистками і ще плюс одним пропагандистом. Із них всіх відома Сімоньян хіба, і то, ну яка різниця, хто вони взагалі, оці підставки під мікрофони. І Пєсков потім також коментував частину цих заяв. Ну, там Лавров такі перли ізлівав, що це просто. І про ІСКО на руській території, і про те, що Харків знову ціль, і про те, що цілі СВО у них, звісно, не змінні, вони крокують, але вони з дитинства за життя без драк, воєн і без взагалі, ну просто ніколи ж ні на кого не нападали. Стамбульські домовленості знову згадав, які Путін викидав на смітник історії. Ну там просто маразм кріпчає про те, що це Києву не довіряють, і тому Київ ворожий оцей не хоче на переговори, а вони, звісно, звісно ж, завжди да. Але вогонь навіть на час переговорів і якихось переговорних треків припиняти не будуть російські терористи, визнає це один з них, воєнний злочинець Лавров, якому місце приготовлено явно в Гаазі, поперед або поруч із Путіним. А це в зв'язку з чимось це ізлівання душевне з'явилося, як ви думаєте, як ви розцінюєте зроблені ворогом заяви?
Ну, знову ж таки, це на тлі того, що поки Росія володіє ініціативою на полі бою, вони хочуть, скажімо так, певні, ну, задатки дати до... Тобто як? Вони хочуть тиснути і сказати, що дивіться, ви або зараз погоджуєтесь, або буде ще гірше. Бо ми навіть і на час перемовин цих можливих наступ не зупинимо, ми будемо продовжувати, ми будемо рухатися. Тобто це ось цією метою. Плюс мета все ж таки те, що, знову ж таки, в Лаврова пролунало, що цілі так званого СВО будуть просуватися, а відповідно вони налаштовані воювати далі, ну поки їх не зупинити. Що стосується Харкова, дійсно, судячи з того, що там створили угрупування «Сєвєр», там дещо збільшилися виклики і загрози для Харківщини. Сил недостатньо для того, щоб Харків безпосередньо захоплювати чи там брати в оперативне оточення, але якісь дії вони на Харківщині будуть проводити, скоріш за все, десь починаючи там за місяць, будуть намагатися. Ну, тому Лавров ці плани і розголошує, власне кажучи, що це може відбуватися. Тобто обговорення таких сценаріїв вони так само йде. А що стосується перемир'я, знову ж таки, просто демонстрація того, що, мовляв, Росія готова, так це ж Україна не хоче говорити. А ще й зрозуміло, що зараз напередодні в очікуванні якраз саміту Формули миру України Зеленського, яка відбудеться, ми знаємо, в червні, планується, принаймні в червні відбудеться в Швейцарії. Звичайно, що потрібно перехоплювати постійно порядок денний, перехоплювати слово і говорити, ні, ну так ми ж зацікавлені, але ж у нас є умови і так далі, і так далі. От і все. Хоча, знову ж таки, справжня мета Росії, вона це продовжувати війну. Це продовжувати так зване СВО, і тут Лавров, до речі, абсолютно не збрехав. Чому-чому, але тут він каже правду, що вони налаштовані це продовжувати.
Так, так.
Але, Олександре, дивіться, ось ці душевні ізлівання, дійсно, і згадали про саміт миру, і поїздки Лаврова перед тим до Сі Цзіньпіня, це все-таки свідчить, що вони бояться і цього саміту за нашою формулою миру, і взагалі вони так здається, що не певні, бо розкидатися словами «беремо Харків за 3 дні», то вони можуть давно, а хіба вони, як я кажу, що першу частину беруть слова Херсон, так і тут, ну, першу букву можуть Харкова взяти і сходити десь за цим напрямком.
Справа в тому, що знову ж таки, насправді що треба розуміти? Насправді Росія дійсно готується. Тобто вони щиро вірять, що їм зараз вдасться. Ну, тобто Лавров щиро це вірить. Він вірить, що зараз російська армія піде, зараз вони закріпляться Харків, Донбас і так далі, а потім знов-таки будуть готувати угрупування на Київ, на наступну осінь чи на наступну весну. Тобто, знову ж таки, що потрібно це зробити, потрібно ослабити, потрібно продовжувати війну і так далі. Це попри те, що, знову ж, того, щоб взяти Харків, на сьогоднішній день це слабо віриться. Але внутрішня пропаганда має це розкачувати. Тобто Росії потрібно постійно підживлювати війну, зазначаючи цілі, зазначаючи і окреслюючи її мету. Тому виходять Лавров, тому виходять інші пропагандисти до преси і кажуть, так, а ми ж будемо ще продовжувати, бо ж у нас ще в планах Харків, у нас ще в планах реалізація цілей так званих СВО, у нас ще в планах дуже багато всього і так далі. І тому, звичайно, що ці бойові дії потрібно продовжувати. Тобто війна постійно має підживлюватися ось цими обіцянками. Інакше тоді виникає питання, ну так, власне кажучи, а що ж, для чого це потрібно, для чого ще воювати? Може вже все, в принципі, коли ці цілі так званого СВО будуть досягнуті? Ні, потрібно, тому що ми хочемо це, ми хочемо це, ми хочемо це. І навіть те, що за умов введення переговорів, якби вони були, вони готові далі продовжувати війну, ну це знову ж таки свідчення того, що це не переговори. Тобто вони все ж таки, то Лавров чітко каже, що ми не зупинимось, і щирість цієї щирості до переговорів її немає. Це так, підмінні поняття, це абсолютний обман. Тому що таким чином ворог хоче продемонструвати, що все одно навіть під час переговорів ми воюємо, ми на вас тиснемо, аби ви здавалися під час цих переговорів. От і все, просто Лавров вкотре окреслює істинні плани і наміри Росії. Це бути в наступі, ну, як мінімум, до кінця цього року, чого вони прагнуть.
Ну, вони можуть прагнути, звісно, що хочемо, а в нас теж є, відповідно, свої плани, розуміння цих ризиків і викликів від ворога, і ми готові їм протидіяти, я сподіваюся. Ну що, Олександре, ваші ставки завтра історичне голосування. Ми в понеділок будемо говорити вже куди і яким чином будуть, хай після 2 місяців, там трошки менше, але тим не менше розподіляти кошти, які Сполучені Штати Америки уже більше півроку не можуть нам проголосувати, чи поки не будемо перегрівати такі очікування?
Думаю, що будемо, ще Сенат потрібно буде, але пройдемо Конгрес, Нижню палату, і будемо це обговорювати дійсно. Все ж таки думаю, що допомога буде, зрештою будуть і атакамси, і ми це все отримаємо, і F-16, і разом це дасть можливість врешті сказати і реалізувати про те, що я кажу завжди до ворога «Welcome to hell». Тобто, що їх буде такий очікувати прийом під час їхнього наступу, що мало не покажеться. І ми готуємося до рубрики в понеділок.
Ага, добре. Да, я теж буду готуватися.
В понеділок готуємося до традиційної рубрики вибухової, от, до якої ми звикли. Буде про що поговорити, я думаю.
Я навіть не сумніваюся, бо завжди це збувається. Тож я буду готуватися, і відтак аж настрій перед вихідними пішов до гори. Дуже дякую, Олександре, за цю розмову, за вашу аналітику і за те, що ви щодня знаходите для нас час.
Дякую.
До зустрічі в понеділок.
До зустрічі.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, з ним була я, Ірина Узлова. Друзі, дуже дякую, що ви приходите, дивитеся, коментуєте. Залишайте, будь ласка, так само свої коментарі, думки. Пишіть, які теми ви би хотіли почути в наших ефірах, щоб Олександр проаналізував їх для нас із вами. І підписуйтесь, будь ласка, на YouTube Олександра. Легко знайти його в описі під цим відео після собачки активними синіми літерами Мусієнко Channel, а також на YouTube Західнету, де ви нас дивитеся, і на YouTube 24, де також можете дивитися ці і не лише інтерв'ю. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось.